Добрий день, шановні колеги, шановні члени президії. Дозвольте представити доповідь, що нового в лікуванні раку передміхурової залози, сечового міхура та яєчок. Отже, що нового в лікуванні раку передміхурової залози відбулося в дві тисячі двадцять третьому році? По-перше, вийшли результати мультицентричного рандомізованого дослідження The Prostate Cancer Study п'ять, яке порівнювало ефективність використання стандартного режиму фракціонування та гіпофракціонування на тлі андроген-деприваційної терапії двадцять вісім місяців у пацієнтів з раком передміхурової залози високого ризику. І за даними даного дослідження не було виявлено різниці в проявів місцевої генітоуринарної токсичності, трошки вище були показники гастроінтестинальної токсичності першого ступеня, але вони нівелювалися через вісім тижнів після лікування, і через двадцять чотири місяці результати хронічної місцевої токсичності були співставні. Тож гіпофракціонування знову ж залишається таким самим трендом при дефінітивному лікуванні раку передміхурової залози. Далі було опубліковано результати мультицентричного рандомізованого дослідження пі ес бі, яке порівнювало ефективність режиму гіпофракціонування, стандартного фракціонування у дефінітивного лікування раку передміхурової залози та стереотаксичної абляційної терапії. Первинними точками було оцінено безрецидивну виживаність, вторинними точками було оцінено загальну виживаність, канцер-специфічну смертність та показники якості життя. За результатами даного дослідження всі три групи демонструють співставні показники п'ятирічної безрецидивної виживаності та абсолютно ідентичний проявів місцевої токсичності. Тож авторами було висунуто припущення, що використання стереотаксичної абляційної терапії є новим стандартом в лікуванні раку передміхурової залози групи низького ризику та помірного ризику із сприятливим прогнозом. Далі було випущено десятирічні результати дослідження ЧІП по вивченню стандартного режиму фракціонування на тлі андроген-деприваційної терапії. Пацієнти були рандомізовані по трьом групам, які отримували стандартний режим фракціонування. До того, особисто мені трохи не зрозуміла ця сумарно-осередкова доза на простату сімдесят чотири грей, адже по сучасним рекомендаціям ми маємо підводити дозу сімдесят вісім грей і вище для того, щоб досягти адекватного локального контролю. Ну, тим не менш, колеги досліджували е, саме цей режим фракціонування та гіпофракціонування, скажімо так, стандартне, яке запровадження в ен сі сі ен, це шістдесят грей за двадцять фракцій, та трохи нестандартний режим гіпофракціонування п'ятдесят сім грей на простату за дев'ятнадцять фракцій. Згідно даного результату, при середньому спостереженні двадцять років онкологічні результати при режимі гіпофракціонування шістдесят грей за двадцять фракцій та сімдесят чотири грей демонстрували співставні показники виживаності. Однак цікаво, що якраз показник виживаності без прогресування був гірше в групі фракціонування п'ятдесят сім грей за дев'ятнадцять фракцій. Тож все ж таки трендом шістдесят грей за двадцять фракцій залишається в лікуванні раку передміхурової залози. Ще в дві тисячі сімнадцятому році вийшли п'ятирічні результати дослідження ASCEND Trial, яке порівнювало буст від дистанційної променевої терапії на передміхурову залозу та низькодозової брахітерапії з використанням сідів, тобто імплантацію зерен із радіоізотопом йод сто двадцять п'ять. І в дві тисячі двадцять третьому році вийшли вже десятирічні безрецидив, результати безрецидивної виживаності, і вони теж самі були дуже приголомшливі. Використання бусту від низькодозової брахітерапії на двадцять один з половиною відсоток покращує показник десятирічної безрецидивної виживаності порівняно із бустом від дистанційної променевої терапії, але при цьому цікаво, що ніяк не впливає на покращення показника загальної виживаності. Тож все ж таки досить суперечливі дані, будемо чекати, можливо, ще розвернення даного дослідження. А також у двадцять третьому році на АСКО було представлено результати багатоцентрового рандомізованого дослідження, яке порівнювало ефективність тримодальної терапії від на першому етапі дистанційної променевої терапії на лімфатичні вузли малого тазу та простату, потім бусту від низькодозової брахітерапії з імплантацією зерен з йодом, ізотопом сто двадцять п'ять та короткотривалу то довготривалу андроген-деприваційну терапію у пацієнтів з локалізованим раком простати високого ризику. І отримали наступні дані, що показники виживаності були співставні у пацієнтів, які отримували як короткотривалу, так і довготривалу андроген-деприваційну терапію. Однак у пацієнтів, які отримували довготривалу андроген-деприваційну терапію, побічні явища від ендокринної терапії були втричі вищі. Тобто авторами було висунуто припущення, що немає сенсу у пацієнтів проводити довготривалу андроген-деприваційну терапію, якщо вони отримують а, такий комплекс лікування у вигляді дистанційної променевої терапії з бустом від низькодозової брахітерапії. Також на АСТРО були представлені результати мультицентричного рандомізованого дослідження The Prostate Cancer Study шість, яке порівнювало ефективність використання бусту від високодозової брахітерапії порівняно із невеличким гіпофракціонуванням симультанним бустом від традиційної дистанційної променевої терапією. Первинними точками було оцінено гостру та хронічну місцеву токсичність, вторинними точками було оцінка загальної та канцерспецифічної, загальної виживаності та канцерспецифічної смертності, безрецидивної виживаності та оцінка показників якості життя. Поки що ми маємо тільки первинні результати, тобто оцінку проявів гострої місцевої токсичності, і слід зазначити, що клінічно значущі прояви токсичності були співставні в групах, але дійсно при використанні бусту від високодозової брахітерапії прояви першого ступеня генітоуринарної та гастроінтестинальної токсичності було вищими. Чекаємо з нетерпінням, коли буде оцінено вторинні точки.
Далі на було випущена робота, яка представила в двадцять другому році дизайн дослідження PEACE, два PEACE V-Storm, яке оцінювало у пацієнтів з метастазами доцільність використання стереотаксичної абляційної терапії на метастатичні ураження лімфатичні вузли порівняно із традиційною дистанційною променевою терапією. За результатами даного дослідження автори не спостерігали суттєвої різниці між дослідженими групами в клінічно значущими проявами токсичності та погіршенню якості життя пацієнтів порівняно із вихідними даними, то вони знову ж зробили припущення, що стереотаксична абляційна терапія, тобто за три фракції досягнення сумарного осередкової дози тридцять грей на метастатичне ураження лімфатичні вузли, може бути прийнятим як новим стандартом лікування даної категорії пацієнтів. В дві тисячі двадцять першому році вийшов дизайн дослідження PEACE один, яке оцінювало доцільність включення променевої терапії в лікування первинної пухлини у пацієнтів з метастатичним кастраційним раком, з кастраційним чутливим раком передміхурової залози. Пацієнти було рандомізовано на чотири групи: андроген-деприваційна терапія та доцетаксел, андроген-деприваційна терапія, доцетаксел та абіратерон, андроген-деприваційна терапія, доцетаксел та променева терапія на первинне вогнище, і найбільше комплексне лікування – це андроген-деприваційна терапія, доцетаксел, абіратерон та місцева променева терапія на первинне вогнище, тобто на простату. За результатом даного дослідження, яке було представлено на Астро в дві тисячі двадцять третьому році, група пацієнтів, які отримала максимально комплексне лікування від андроген-деприваційної терапії, доцетаксела, абіратерону і локальної променевої терапії, характеризувалася найкращими показниками безрецидивної виживаності, але при цьому показники загальної виживаності ну, якось не вражали. І вони були в групі, які не отримували променеву терапію, приблизно шість і дев'ять років, пацієнти, які отримали променеву терапію, сім з половиною років. Тобто використання променевої терапії на первинну пухлину додавало лише шість місяців перевагу, але дійсно показники проявів токсичності від цього лікування було вищими. Тобто, як і дослідження STAMPEDE, яке вийшло в сімнадцятому році, так і дослідження PEACE один не продемонструвало переваги у додавання променевої терапії на первинну пухлину у пацієнтів з метастатичним кастратчутливим раком передміхурової залози. Тобто, все ж таки, даних пацієнтів ми віддаємо на розсуд клінічних онкологів. І новітнім трендом в лікуванні раку передміхурової залози є така звана персоніфікація дистанційної променевої терапії при раку передміхурової залози за допомогою ПЕТ із специфічними трейсерами. Ідея в тому, що при виконанні ПЕТ із специфічними трейсерами можна точно детектувати, де знаходиться метастатичне Чи рецидивне вогнище, наприклад, після виникнення біохімічного рецидиву, після проведення радикальної простатектомії, якщо воно не входить в стандартне поля опромінення, і вже приціль-, прицільно направити променеву терапію, так звану Metastase-Directed Radiotherapy. І е, додавання до е, такої абляційної променевої терапії пацієнтів з олігометастатичним раком передміхурової залози набагато підвищує показники виживаності. Тобто не забуваємо обов'язково направляти таких пацієнтів до клінічних онкологів для адекватного призначення андрогендеприваційної терапії. І в двадцять другому році вийшло досить ну, бурхливе дослідження, яке дуже жваво обговорювалось у всіх урологічних кругах. Було оцінено показники лікування пацієнтів, ну, майже на двох тисячах пацієнтів, у п'ятсот із яких виявили біохімічний рецидив. Вони були рандомізовані на групи. Групу низького ризику спостерігали, навіть у яких підвищувався рівень П С А, їм не запроваджували лікування. Іншим пацієнтам пропонували андрогендеприваційну терапію та променеву терапію. І за результатом даного дослідження у пацієнтів з групи низького ризику було виявлено нуль відсотків канцер-специфічна смертність. Отже, було висунуто припущення, що третині пацієнтів низького ризику не потрібно провадити агресивні методи лікування, вони можуть нівелювати побічне явище від терапії, знизити фінансову токсичність, знизити там затрати часу на проведення лікування, тобто їх можна спостерігати, спостерігати за оцінкою кінетикою їх рівня П С А і так званий, це відбулася ну, ера, нова ера, скажімо так, в онкології з появою нового, нової назви як доброякісний біохімічний рецидив. І було взагалі висунуто припущення, чи є зростання рівня П С А надійним предиктором виникнення біохімічного рецидиву. І в дві тисячі двадцять третьому році було підтверджено даний тезис, що дійсно пацієнтів групи низького ризику можна спостерігати і не запроваджувати їм активне якесь агресивне лікування. А пацієнтів групи середнього та високого ризику треба запроваджувати андрогендеприваційну терапію та ранню сальважну променеву терапію, яка якраз представляє найкращі показники безрецидивної виживаності. І на все ж таки проставила крапку дослідження Radicals ар ті, яке тривало з дві тисячі сімнадцятого році по оптимальному строку призначення променевої терапії після проведення простатектомії, повністю відійти від негайного призначення ад'ювантної променевої терапії у пацієнтів навіть з високими факторами ризику виникнення місцевого рецидиву, а все ж таки направити і урологів, і нас, як радіаційних онкологів, на те, щоб запроваджувати пацієнтів ранню сальважну променеву терапію, коли в них двічі зростає рівень послідовних П С А. І саме така ем, послідовність їм забезпечує кращі показники виживаності і співставні, вибачте, кращі показники токсичності, тому що якщо ми пацієнтам запроваджуємо негайну ад'ювантну променеву терапію, то в шість разів в них гірше становляться показники континенції і еректильної дисфункції порівняно із ситуацією, коли ми призначаємо ранню сальважну променеву терапію. І показники виживаності при цьому є співставними, тобто рання сальважна променева терапія є метод вибору пацієнтів у яких починається біохімічний рецидив після проведення радикальної простатектомії. І коротко, що нового в лікуванні раку сечового міхура в дві тисячі двадцять третьому році все ж таки набуває популярності запровадження тримодальної консервативної терапії, тобто ТУР, дистанційна променева терапія, хіміотерапія, які демонструють майже співставно показники проти радикальної простатектомії – сімдесят п'ять відсотків у двох групах. Тобто ми якраз можемо забирати таку категорію пацієнтів від урологів до нас. А також у двадцять третьому році на АСТРО було представлена схема, яка оцінювала ефективність абляційної стереотаксичної променевої терапії в радикального лікування раку передміхурової залози, і вона також довела свою ефективність по локальному контролю дев'яносто два відсотки, при тому, що не погіршувала показники якості життя. То авторами зроблено припущення, що, можливо, це буде новітнім трендом у лікуванні таких пацієнтів. І слід зазначити, що обов'язкове додавання хіміотерапії, воно на сімдесят чотири відсотки збільшує показники загальної виживаності, ніж якщо пацієнтам запроваджена лише променева терапія у монорежимі. А також було на ЕСМО представлено дослідження, яке порівнювало гіпофракціоновану схему п'ятдесят п'ять грей за двадцять фракцій порівняно із стандартним фракціонуванням шістдесят чотири грей за тридцять два фракції у радикальному лікуванні раку передміхурової залози, і авторами не виявлено жодного відмінності у показниках погіршення локорегіонального контролю, то все ж таки було зроблено припущення, що це гіпофракціонована схема може бути як новим стандартом в лікування даної категорії пацієнтів, яким можливо зберегти сечовий міхур. На АСТРО в дві тисячі двадцять третьому році було тезисно представлено можливості взагалі використання променевої терапії в ад'ювантного лікування раку передміхурової залози, о, я прошу вибачення, в раку <laughs> сечового міхура. Тобто ад'ювантна дистанційна променева терапія використовується у пацієнтів з місцево поширеними формами при П три три чотири, залученими лімфатичними вузли та позитивними хірургічними краями. Слід зазначити, що сальважна променева терапія при місцевому рецидиву це досить вносить обмеження через складність, тобто сумарну осередкову дозу, яку треба підвести, вона є вищою, ніж толерантна доза тонкої кишки при кондуїті, і це завжди може складати величезну проблему для спроможності artificial сечового міхура для пацієнтів. І при олігометастатичній хворобі додавання стереотаксичної абляційної терапії на сімнадцять відсотків покращує показники якості життя, тобто в нас розширюється спектр для нашої роботи. Далі було представлено на АСКО результати рандомізованого дослідження, поки що другої фази, яке порівнювало три види лікування стандартного фракціонування із стандартним плануванням і під лікування під контролем зображення і стандартним режимом фракціонуванням та гіпофракціонування. Знову ж, не було виявлено суттєвих показників в локорегіональному контролі та загальній виживаності. Навпаки, навіть схема із гіпофракціонуванням під контролем зображення демонструвала трохи краще показники. І знову ж авторами було припущення, що тренд в сторону гіпофракціонування, він має розвиватися і має бути новими стандартами, прийнятними в лікування даних пацієнтів. Також само в них не спостерігалось відмінностей у показників токсичності. І знову ж хочу зазначити, що більш прицільніша увага була якраз на режим гіпофракціонування, він не демонстрував якісь гірші показники місцевої токсичності. І що нового в лікуванні раку яєчок, чи дуже коротко, ми не забуваємо кооперувати з онкоурологами, щоб вони при справжній семіномі відправляли до нас пацієнтів, адже променева терапія покращує безрецидивну виживаність, особливо пацієнтів стадією два А та два Б. І якщо вона розпочинається як ад'ювантний курс, то вона на десять відсотків покращує показники загальної виживаності порівняно, якщо ми починаємо підключатись у пацієнтів з наявними метастазами. Дякую за увагу.